Та посилання під відео. Росія поспішає обладнати позиції, побудувати військові бази та закріпитися на Херсонщині. Але для того, щоб зробити військові бази, потрібно багато часу. Рахунок іде на роки. Тож окупанти не встигнуть цього зробити, а позиції, які вони встигнуть обладнати, не стануть на заваді ЗСУ. Українські військові зможуть вибити загарбників з області за допомогою зброї від західних партнерів. Про це розповів військовий експерт Жданов у ефірі телеканалу Україна 24. РФ намагатиметься там створити якісь опорні організації або опорну систему, на якій будуватиметься оборона. І справді вони на Херсонщині сьогодні обладнують позиції для того, щоб захищати ці рубежі, які вони захопили. Але я скажу так, що вони не встигнуть створити військові бази. Це не рік, каже експерт. Істотну перевагу Україні надасть ленд-ліз від Штатів. За допомогою отриманої військової підтримки захисники нашої держави зможуть вибити загарбників із уже обладнаних позицій. Якщо ленд-ліз спрацює так, як ми очікуємо, ми матимемо вогневу перевагу, що дасть нам можливість вибити їх уже з позицій, які вони захищатимуть, і тому звільнення територій воно ніби не обговорюється, а воно буде здійснено силами ЗСУ за допомогою західної зброї, наголосив Жданов. На цьому у мене все. Підписуйтесь на
Офіцерів молодшого та середнього рангу, рашистська армія відчуває гострий дефіцит кваліфікованих командирів. Про це повідомляє Міноборони Великої Британії. Командири бригад та батальйонів змушені перебувати безпосередньо на передових позиціях, оскільки несуть високий рівень відповідальності за роботу своїх підрозділів. А молодшим офіцерам довелося керувати тактичними діями найнижчого рівня, оскільки в армії не вистачає підготовлених сержантів, які виконують цю роль у західних арміях. І, до речі, в українській армії теж. У розвідці прогнозують, що втрата значної частини молодих професійних офіцерів ймовірно посилить поточні проблеми Ерефії з модернізації підходу до командування та управління. Уже зараз батальйонні тактичні групи, які відновлюються в Україні з уцілілих підрозділів, будуть менш ефективними через брак молодших керівників. З огляду на численні достовірні повідомлення про локалізовані бунти серед рашистських військ в Україні, брак надійних та досвідчених командирів взводів і рот, слід чекати подальшого зниження морального духу та поганої дисципліни, констатували в розвідці Великої Британії. Нагадаємо, що від початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну окупанти вже втратили тільки вбитими понад 30 тисяч військових. А це за кількістю, на хвилиночку, 10 бригад.
Так. Насколько считаете вероятным занять Украиной все территории ДНР и ЛДНР по итогу войны, при условии, что все будет идти теми же рельсами, что и сейчас? Пойдут ли они на Крым в случае военного поражения РФ? Я тут живу, и очень не хотелось бы превращения моего региона в один большой Мариуполь. Если Российская Федерация начнет терпеть поражение в войне, то украинские войска пойдут не только на Крым. Они пойдут и на Ростов, и на Кубань, и везде, куда, насколько у них хватит сил и возможностей.
Тактические поражения возможны уже от Украины, к сожалению, уже сейчас. Это война, а не сафари, как там говорят некоторые так называемые эксперты, типа Ростика Ищенко, которые рассказывают о том, что наши бойцы нормально переводят там в компост врага, при этом, как бы, видимо, сами никаких потерь не несут. Естественно, я даже нет ни малейшего сомнения в том, что противник в случае нанесения поражения российской армии будет наступать и на Донбасс, и на Крым, и везде. Не будет никакого перемирия, будет война. Единственное, когда Украина может пойти на перемирие, это если ей опять потребуется передышка, то есть она потерпит новые тяжелые поражения. Вот ради передышки они могут пойти на краткосрочные перемирия для того, чтобы восстановить свои силы и еще немножечко подержать перед кремлевскими то ли дураками, то ли вредителями, то ли в одном флаконе морковку договорника.
Українська авіація завдала потужного удару по окупантах у районі населеного пункту Довгеньке на Харківщині. Про це розповів речник командування повітряних сил Юрій Ігнат. За його словами, це дозволить нашим захисникам зміцнити свої позиції на Ізюмському напрямку. Він також додав, що загалом за добу вдалося знищити 5 ворожих безпілотників, 2 крилаті ракети, ротно-тактичну групу та склад боєприпасів.
Винищувачі повітряних сил на Сумщині сьогодні знищують два безпілотних літальних апарати окупантів. Ще три БПЛА знищують угруповання об'єднаних сил, підрозділи сухопутних військ. Також підрозділи зенітно-ракетних військ повітряних сил знищують дві крилаті ракети, а ударна авіація повітряних сил знищила ротно-тактичну групу поблизу населеного пункту Довгеньке. Також знищено склад боєприпасів, бойові броньовані машини та жива сила окупантів.
Військовослужбовці Сполучених Штатів Америки завантажили в літак третю партію далекобійних гаубиць М777, які поставлять в Україну для протистояння російській агресії. Про це повідомляє Пентагон. Ця техніка має натівський калібр 155 мм і може нищити ворога на відстані понад 30 кілометрів. Ще в середині травня Україні надали 89 таких далекобійних знарядь, зазначає Міноборони США. А 19 травня Сполучені Штати анонсували передачу нашій країні ще 18 гаубиць у рамках додаткової військової допомоги на 100 мільйонів доларів.
Росія не готує нового наступу на Київ. Про це заявила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Каже, консультувалася із головнокомандувачем Залужним і з чільником розвідки Будановим. І жодних ознак, що агресор готовий знову отримати поразку, немає. Утім, загрози як для Києва, так і для всієї території України нікуди не зникли. Адже взяти під контроль столицю – це найпростіший спосіб контролювати решту держави, зауважили в Міноборони. Бойова ситуація складна, але українські захисники її повністю контролюють. На цьому наголосив командувач Сил оборони Сергій Наєв. Каже, що збройні сили відбивають російський наступ та утримують ділянки фронту, де ворог накопичує своє озброєння та особовий склад. Українські бійці укріплюють оборонні рубежі на Харківщині та Запоріжжі. Найбільша активність ворога на Донеччині та Луганщині.
Обстановка у районах ведення бойових дій залишається складною.
Весна ще не закінчилася, російських окупантів, які удобрюють український чорнозем, уже назбиралося на 30 тисяч. Про ювілейну позначку в утилізації ворога повідомили у Генштабі. Минулої доби ліквідували ще 250 загарбників. Також знищено ще 8 російських танків, 12 бойових броньованих машин, 5 артилерійських систем, 2 реактивні системи залпового вогню. Збито ще один російський літак, 4 гвинтокрили і одну ворожу крилату ракету. Москва вже давно на дні, а решті російського Чорноморського флоту варто приготуватися. Міністр оборони підтвердив отримання комплексів протикорабельних ракет «Гарпун». Спеціально для українських захисників гарпуни зробили не корабельного, а наземного базування. Олексій Резніков повідомив, що зброю надають Данія, Велика Британія та Нідерланди. І спрогнозував, що надалі до цього переліку долучаться й інші західні партнери.
І я думаю, ще країни приєднаються до цього, скажімо так, продовження постачання нам пасочок пасхальних. І ці пасочки з задоволенням будуть налаштовані якраз до ураження морської компоненти нашого ворога в Чорному морі. Тому чекаємо, і за крейсером «Москва» на дно Чорного моря підуть ще одні кораблики, і там будуть ще додаткові дайв-споти, дайв-сайти для занурення, куди я всіх запрошую після перемоги, як сам дуже захоплююсь дайвінгом.
Как сообщает Reuters, Пентагон из-за того, что все наличные САУ М109А6 «Паладин» передаются в ВСУ, сообщил вооруженным силам Китая, что сможет выполнить контракт не ранее, чем к 2026 году. Также мы видели уже сообщения, они появились, кстати, в официальном инстаграме US Army, американских вооруженных сил, о том, что американские САУ М109 уже поступили в Украину и готовы крушить врага. Еще одну важную информацию приводит влиятельнейшее американское издание Washington Post, где оно рассказывает о подготовке решения администрации Байдена относительно передачи в Украину РСЗО, реактивных систем залпового огня.
Вчера президент США Джо Байден заявил, что они не будут поставлять Украине РСЗО большой дальности. Советник главы Офиса президента Алексей Арестович прокомментировал заявление президента Джо Байдена об отказе поставлять Украине РСЗО большой дальности. По его словам, заявление Байдена нужно воспринимать спокойно. Он пояснил, что ракеты М270 очень разные, есть ракеты высокоточные, которые летят почти на 300 километров, есть неуправляемые ракеты, которые летят на 70 километров. Нам и 70 километров с головой хватит. Но это речь идет о ракетах, а не ракетных установках. Решение о комплексах будет приниматься в ближайшее время. И мы поймем, поставляют их или нет, не дадут, тогда устроим образцово-показательную истерику, сказал Арестович. Кроме того, Алексей Арестович в беседе с адвокатом Марком Фейгиным рассказал об успехах ВСУ на фронте 30 мая. Защитникам Украины удалось накрыть командный пункт оккупантов под Изюмом. Советник главы Офиса президента добавил, что украинские военные разбомбили вражеский узел связи в Лимане. Бойцы украинской армии уничтожили оккупантов Путина вместе с их бронетехникой в Херсонской области. Так, две колонны из 40 единиц вражеской техники стерли в пыль, а эшелону танков Т-62 даже не дали вступить в бой на украинской земле, их разбомбили при разгрузке. По словам Арестовича, украинские герои также смогли сжечь вражеский склад боеприпасов в Донецке. Ставьте лайк и подписывайтесь на канал. Всем спасибо за просмотр.